В ефірі Evening News. Мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. У Німеччині закінчилася 15-та зустріч союзників України у форматі «Рамштайн». Участь у ній взяли зо півсотні країн. Нашу державу вперше представляв новий міністр оборони Рустем Умєров. Очільник Пентагону Ллойд Остін, який головував на форумі, оцінив засідання союзників як дуже успішне, а також анонсував зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у четвер в Пентагоні. І запевнив, танки «Abrams» ось-ось будуть на полях боїв в Україні. Нагадаємо, що американці пообіцяли передати нам 31 таку машину. А оця ніч в Україні видалася неспокійною. Російські окупанти атакували шахедами Львівщину. На область летіли 18 дронів «Камікадзе», 15 із них знешкодили сили протиповітряної оборони. Три влучання припали на цивільні склади у Львові. На тепер відомо про загибель 32-річного чоловіка. Ще двоє людей постраждали. 26-річного парубка госпіталізували з відкритим переломом і забоями. Літньому чоловікові допомогу надали на місці. Очільник обласної військової адміністрації наголосив, на складах, по яких поцілили ворожі безпілотники, не зберігали нічого пов'язаного з військом. Вибух пролунав і у Кривому Розі. Через влучання зайнялася багатоповерхівка. За словами очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, пожежу загасили. Вибухова хвиля пошкодила фасади трьох багатоповерхових будинків. А тим часом у Києві тривають ремонти укриттів. Поволі долучаються до модернізації іноземні підприємці. До прикладу, литовці та латвійці передали в одне зі столичних сховищ мобільні меблі. В оновленому сховку вже побували кореспонденти Ukraine World News. Як на закордонні інновації відреагували місцеві жителі, дивіться далі.
Сковорідок, овочерізок та барабанів, зате зі зручними меблями, ліжками, стільцями та шафами. Литовські та латвійські підприємці допомогли обладнати одне з укриттів Шевченківського району столиці. Для цього сховища передали зо 300 одиниць гарнітури.
Вся мобильную мебель, которую в течение нескольких минут ты можешь собрать, разобрать. Единственный инструмент – это не какие-то ключи, это твои руки. Так это вот то, что такой уникальный Как лего.
Ідея виробляти мобільні меблі та передавати їх в Україну з'явилася у підприємці із Литви Вітаса Люджуса. Місцевий технічний університет розробив конструкт та дизайн гарнітури, а одна з латвійських компаній погодилася надавати сировину.
В прошлом году в Харьков я сам лично повез первые изделия. И тогда мы точно начали понимать, где это может работать, кому это может помогать и как это все дальше развивать. В том потоке информации родилась кровать, стул, стол, шкаф.
Меблі почали передавати на фронт, до медичних пунктів та на станції метрополітенів в Києві та Харкові. Обладнати сховище у житловій забудові столиці іноземні підприємці погодилися на прохання очільника Шевченківської районної адміністрації.
2 місяці назад на метро Театральній литовська компанія представляла ці меблі, які вони передавали до метрополітену. Побачивши ці меблі, я зрозумів, що вони якнайкраще підходять до облаштування саме укриття, тому що вони компактні, вони легко складаються, легко розкладаються. Тому я, користуючись такою нагодою, запросив виробника саме до цього укриття. Тут ще, правда, йшов ремонт. Ми зайшли, подивилися, вони попросили план цього укриття, ми надали їм план, і вони розрахували, скільки саме потрібно меблів саме для цього укриття.
У модернізованому укритті встигли побувати і представники посольств Латвії та Литви. Результатом ініціативи дипломати задоволені, обіцяють й надалі сприяти у реалізації подібних проєктів допомоги Україні.
A real help.
Це справжня допомога, це реальні речі, які можна доставити. У нас в Латвії така атмосфера. Вся нація переконана, що ми повинні допомагати Україні зупинити агресію. А це лише один із прикладів того, як ми можемо допомогти у дуже конкретний спосіб – поставками речей, які вам потрібні.
Не можемо чекати, треба допомогти українському населенню тут і зараз, тому що, ну, людям потрібно, щоб створити умови, кращі умови для життя.
До вподоби оновлене укриття і місцевим жителям. Кажуть, перечікувати тривоги тепер більш комфортно.
Все є, чисто. Невелике приміщення, але так дуже мобільне.
Свіженько, світленько, що тепленько, що ще треба.
Чи зручні для вас ці меблі?
Зручно.
Водночас роботи з модернізації укриттів у Києві ще чимало. Лише в Шевченківському районі до кінця року планують провести до ладу ще півсотні сховищ.
Наш ворог не розуміє головного. Всього металу замало, щоби нашу волю зламало.
Пам'ятник із таким написом незабаром може з'явитися в Ірпені. Монумент матиме назву «Воля». Його створили із залишків російських ракет, що летіли на Київщину на початку повномасштабного вторгнення, і встановлять у сквері біля відділу поліції. До інсталяції також додадуть віртуальне доповнення. Считавши QR-код, можна буде дізнатися про кожен боєприпас, що став частиною пам'ятника. Ідея скульптури в тому, що волю народу неможливо зламати обстрілами. Чим більше гатили по нас, тим сильніше ставало бажання вистояти і перемогти, наголосили творці. Відкрити пам'ятник «Воля» мають цієї п'ятниці, 22 вересня. А пам'ятаєте про коронавірус? 5 травня Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19. Того ж дня країни почали відмовлятися від маскового режиму та інших обмежень. Що ж того дня зробила київська влада? Витратила 30 мільйонів гривень на експрес-тести для виявлення ковіду. Тендер на Прозоро було оголошено всередині квітня і просувався він досить повільно. Але щойно з'явилася заява ВООЗ, конкурс миттєво завершили. Дивну закупівлю Департаменту охорони здоров'я КМДА журналісти виявили тільки зараз. Що місто робитиме зі 112 тисячами тестів, невідомо. Проте було б непогано, щоб правоохоронці дали відповідь на інше питання. Що це було? Службова недбалість чи корупційна схема? Без солі, що без волі, життя не проживеш. Цю народну мудрість дорого оцінили в Шевченківському районі столиці. І оголосили тендер на закупівлю 2000 тонн солі, щоби посипати зимові дороги. Заплатити за це готові 16 мільйонів гривень. А от про сани, які слід готувати влітку, комунальники цього району явно не чули. Відкриті торги на протиожеледні засоби призначені на кінець вересня. І поставити їх мають до Нового року. Ну а весь листопад-грудень столичним середмістям доведеться ходити по слизьких доріжках. Або ж комунальники мають якісь домовленості з природою і на початку зими снігу і морозів у Шевченківському районі не буде. А можливо, зиму скасують рішенням одного з районних судів столиці. Фейковий документ про відповідне рішення можна було б отримати всього за $10. У Києві правоохоронці затримали чоловіка, який заробляв виготовленням фальшивих паперів від начебто державних органів. Під час обшуків у нього знайшли печатки районних судів столиці, територіальних центрів комплектування різних регіонів України, СБУ, Державної прикордонної служби, військових частин і навіть КМДА. Штампи використовував, щоби фальшувати довідки про непридатність до служби, зняття з військового обліку, а також судових рішень. Липові документи зловмисник продавав з анонімних телеграм-каналів. Тепер, за справжнім висновком суду, киянин може опинитися за ґратами на найближчі 5 років.
І, можливо, там у в'язниці цей порушник законів разом з іншими зможе попрацювати на благо країни. Ногами. Народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко зареєстрував законопроєкт, у якому пропонує, щоб ув'язнені генерували електроенергію за допомогою велотренажерів. Заохотити до фізичних вправ нардеп хоче 50 тисяч в'язнів. А як мотивацію пропонує скорочувати термін ув'язнення. З огляду на те, хто у нас зараз під слідством, припустимо, що вироблена електроенергія матиме особливі властивості. Наприклад, те, що згенерує Ігор Коломойський, треба буде вимірювати в кіловатах. А енергію одного новоспеченого підозрюваного в держзраді – Шуфрич годинами. Розширити програму можна буде і за межами в'язниць. Тим, що накрутить під домашнім арештом Паша Мерседес, можна буде заряджати електромобілі. Головне – не долучати до електрогенерації полонених росіян. Є ризик, що така енергія не дійде до Києва навіть за 3 дні. У Тарутинському степу на Одещині випустили в дику природу 15 хом'яків. Там вони мають поновити місцеву популяцію. Акція відбулася в рамках програми Київського зоопарку, що має на меті відновити рідкісні види української фауни. У прес-службі звіринця зазначили, гризуни вже освоюються на новому місці. Воля – це те, без чого не може обійтись жоден українець. Сьогодні на сцені Кременчука поновився великий благодійний тур незламною країною «Воля». Це вже 11-й концерт Михайла Грицкана в рамках туру. Всі відгриміли з аншлагами, на черзі ще два. Кожен концерт не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим. Це і шанс допомогти Збройним силам України. Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад 3,5 мільйони гривень. 20 вересня Кропивницький, 21 вересня Дніпро. Не прогавте і свій шанс побачити це на власні очі. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламною країною Воля» – телеканал Ukraine World News. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.